Друзі, всім привіт! Божих вам благословінь. Хочу поділитися з вами откровенням своїм. Те, що дійсно діти Божі, вони збирають не для цього світу, а для Царства Божого. Вони проповідують Слово, розповідають людям дійсно про Христа, про спасіння. І дійсно, якщо ми будемо збирати в цьому світі для себе, щоб мати свої цінності в житті, то ми не зможемо з вами попасти в Царство Боже. Тому що те, що ми збираємо в цьому світі, те ми й отримаємо у вічності. І тому треба дійсно збирати для Царства Божого, мати багатство тільки в Бозі. Це єдиний шанс на спасіння і бути щасливим навіть в своєму житті тут на землі. Тому Божих вам благословінь, друзі, дійсно робіть вірний вибір і майте правильні цінності в своєму житті. Амінь. З миром Божим.